Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Крилаті ракети «Томагавк» для України будуть надані, каже державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. Чекають тільки на рішення Трампа. Сильні слова, чому ж їх не було раніше сказано? А тому, що раніше Пуйло з бункера турив президента Сполучених Штатів обіцянками миру в Україні, але всі ці обіцянки лопнули при зустрічі в Анкориджі на Алясці. Пуйло розуміє тільки силу, і це стало зрозуміло всім, навіть президенту США. Виступаючи в Організації Об'єднаних Націй, Трамп двічі назвав Пуйла паперовим тигром, а Медведєва тупим дебілом. Ніяких образ, це тільки цитата. А дії Росії по виправданню війни проти України він назвав спробою продати йому гнилий будинок з підробними документами. Ну так він розуміє такі справи. Далекобійна зброя України буде поставлена, питання вирішено, кажуть в Сполучених Штатах. Така рішуча зміна позиції налякала Росію. Вони одразу запросили зустріч міністра закордонних справ Росії Лаврова з державним секретарем Сполучених Штатів Рубіо. Що ж просив російський міністр закордонних справ? Перше. Він просив відносини Сполучених Штатів Америки і Росії потрібно відділити від війни в Україні. Марко Рубіо заявив, ні, відносини Сполучених Штатів Америки і Росії будуть ґрунтуватись на факту агресії Росії проти України. Далі Лавров просив відкрити перемови між Сполученими Штатами Америки і Росією по обмеженню ядерної зброї. Держсекретар відповів, що це можливо в майбутньому. Але Сполучені Штати Америки мають достатньо ядерної зброї, щоб потужно відповісти при любому розвитку ситуації. Це дуже сильно сказано. Далі Лавров просив вплинути на Європу, щоб вони не допомагали зброєю Україні. Марко Рубіо відповів, зброї від Європи буде тільки більше. Далі Лавров попросив вплинути на Україну, щоб Україна віддала Росії свої території. Держсекретар Сполучених Штатів відповів ні, Україна повинна повернути всі свої території. Далі Лавров просив не давати Україні розвіддані і далекобійну зброю. Відповідь була одна – ні. Розвіддані будуть надаватись і надалі, і, і далекобійна зброя для України буде поставлена в більших масштабах, ніж зараз. Лавров отримав повну відмову по всіх своїх проханнях.
Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. До нас звернулись воїни дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти коштами на купівлю дронів. Посилання на їх рахунки розміщені під відео. Прошу всіх небайдужих долучитись до такої допомоги воїнам. Вищі посадовці Сполучених Штатів Америки кажуть про передачу нам крилатих ракет «Томагавк». Це американська дозвукова крилата ракета великої дальності. Вона призначена для високоточних ударів по важливих наземних цілях на дальностях до двох з половиною тисяч кілометрів. Це дозвукова крилата ракета з пур-, з турбореактивним двигуном. Е, дальність польоту в неї, е, від тисячі двохсот до двох з половиною тисяч кілометрів залежно від модифікації. Швидкість ракети до вісімсот вісімдесят кілометрів, довжина п'ять цілих п'ятдесят п'ять сотих метра без стартового прискорювача і шість цілих дві десятих метра з стартовим прискорювачем. Діаметр нуль цілих п'ятдесят три сотих метра, маса тисяча триста кілограмів. Бойова частина чотириста п'ятдесят чотири кілограми. Вона може бути фугасною, касетною або ядерною. Системи наведення у неї досить досконалі і точні. Інерційна система з джі пі ес-коригуванням, плюс радіолокаційне розпізнання місцевості, плюс оптичне розпізнання місцевості. Досить точна ракета. На озброєнні в Сполучених Штатах ракети «Томагавк» більше п'ятдесяти років. Зроблено багато модернізацій, вони постійно вдосконалюють цю ракету. Е, ця ракета точна і надійна. Зроблено всього більше п'ятисот випробовувальних пусків і дві, дві з половиною тисячі бойових пусків. Відмов або несправностей близько одного процента. Це дуже висока надійність ракетної зброї. Летить вона в режимі гнання місцевості на висоті сто тридцять метрів, в умовах складного рельєфу піднімається на висоту сто метрів, в районі цілі робить гірку і вдаряє, е, в ціль зверху. Випущено всього сім тисяч триста, більше сімсот тисяч триста екземплярів цієї машини. Всі ракети знаходяться, е, у армії США, окрім ста двадцяти штук, що знаходяться на озброєнні у Великобританії. Більше ні одна країна ракет «Томагавк» не має на даний момент. Крім політичної волі передати Україні ці ракети «Томагавк», є ще одна дуже велика проблема, велика перепона.
Томагавк – це ракета морського базування. Вона створена для базування на кораблях і підводних човнах. Наземні комплекси з цими ракетами були заборонені угодою між Сполученими Штатами Америки і Радянським Союзом про ліквідацію ракет середньої і меншої дальності. І ця угода діяла дуже довго після того, як Росія розгорнула на своїх томагавках ракети дальністю більше п'ятисот кілометрів, то Сполучені Штати Америки вийшли з угоди про, про заборону цих ракет середньої меншої дальності і розробили наземну систему «Тайфун». Цей ракетний комплекс буде використовувати два типи ракет: дозвуковий «Томагавк» і надзвуковий новий, нову універсальну багатоцільову ракету ес ем шість. Кожна батарея складається з чотирьох машин пускових, в кожній машині пусковій по чотири ракети. Проблема в тому, що, можливо, і можна було б передати ці системи «Тайфун» Україні, але їх ще не випуск... випускають дуже мало. Перша батарея в Європі має бути розгорнута в Німеччині тільки в наступному двадцять шостому році. Ну, ще одна на Філіппінах. Вони тільки приступили до розгортання цієї системи «Тайфун». Перспективи швидкого отримання нами е, томагавків дуже невисокі. Разом з тим, в Сполучених Штатах Америки для потреб України у війні з Росією е, розроблений аналог «Томагавка» – ракету «Barracuda». Порівнянні характеристики ми бачимо на таблиці. Ціна «Барракуди» в десять разів менша від ціни «Томагавка», а дальність до тисячі кілометрів, що значно менше від «Томагавка». Платформи запуску «Барракуди» є наземні і повітряні на еф шістнадцять. При наземному запуску дальність польоту складає сімсот кілометрів, при повітряному дев'ятсот двадцять, теж достатньо далеко. Бойова частина сорок п'ять кілограмів, ну це в десять разів менше «Томагавка», але «Барракуда» зроблена для масового випуску із планом випуску три тисячі ракет на рік. Конструкція її максимально проста і збирається вона за допомогою викрутки і одного ключа. Деталей мало, матеріали дешеві, трудозатрати на випуск невеликі. План поставок в Україну: в дві тисячі двадцять шостому році ракети «Барракуда» мають бути поставлені в Україну, бо вони саме для України зроблені. Виходячи з нестачі у нас далекобійних засобів, «Барракуда» стане привабливою для ударів по енергетичній промисловій структурі Росії. Під нашим вогнем опиняться заводи по випуску зброї російської. Це приведе до згасання військової сили північних варварів.
Але, шановні, всі ці розмови не повинні ніяк зменшувати наші зусилля по випуску власної зброї великої дальності. От нещодавно ми бачили ракетний удар ракетою П, ракетами «Пекло» по штабу, високому штабу російському в Донецьку. Є відео. Потрібно нам і далі прикладати великі зусилля в напрямку масштабування випуску тієї всієї української зброї дальнобійної, що була нам вже показана. Все буде добре, ми переможемо. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підтримуйте, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам дякую, до побачення.